Вогнева підтримка – це скоординоване застосування вогневих засобів, проте з яких елементів вона складається, розкажемо далі. Об'єднана вогнева підтримка – це скоординоване застосування вогневих засобів, компонентів наземного, морського та повітряного базування з метою вогневого впливу непрямим вогнем на угрупування військ і об'єкти противника. Для посилення ефективності вогневого впливу об'єднана вогнева підтримка може охоплювати дії засобів інженерних військ, радіоелектронний вплив, а також вплив у кібернетичному та інформаційному просторі.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про роботу підрозділів в складі Збройних сил, а саме розберемо роботу груп вогневої підтримки. Групи вогневої підтримки є невід'ємною складовою всіх Збройних сил і невід'ємною складовою у взаємодії між різними підрозділами. Групи вогневої підтримки е, виконують завдання, направлені на нанесення вогневого ураження противнику на передньому краї або на закріплених захищених позиціях за допомогою видів озброєння, які дозволяють працювати з закритих позицій або великої дальності. Зокрема, крупнокаліберних кулеметів, ен ес ве, де ше ка, ем два, автоматичних гранатометів станкових по типу ем ка дев'ятнадцять та а ге ес сімнадцять, станкових протитанкових гранатометів по типу ес пе ге дев'ять, також в деяких випадках гранатометів револьверного типу, однозарядних гранатометів та мінометів деяких калібрів, зокрема шістдесят міліметрів, сорок міліметрів, вісімдесят, вісімдесят два. В складі підрозділів груп вогневої підтримки е, знаходяться люди, які е, чітко виконують поставлені завдання саме в необхідному сегменті роботи. Так як групи вогневої підтримки працюють з закритих позицій, найчастіше, е, дуже часто в їх складі з'являється аеророзвідка, елемент аеророзвідки, який дозволяє вести ефективне коригування та ефективний, ефективний аналіз ситуації на полі бою е, та за потреби змінення напрямку або позиції вогню. Зокрема, в розрахунку вогневої підтримки знаходяться люди, які займаються зв'язком, координацією та коригуванням вогню, люди, які займаються аеророзвідкою, людина, яка займається безпосередньо вогневою роботою зі зброї, а також номера обслуг.
е, які злегшують роботу в заряджанні, зміни, зміні позиції, е, підносу Б К, заряджання коробів і тому подібне. Е, Зокрема, якщо розказувати е, простою схемою про роботу одного підрозділу групи вогневої підтримки, ми маємо розуміти, хто які задачі саме виконує. Е, Людина, яка займається безпосередньо роботою з виду озброєння, знаходиться постійно за ним. Вона займається е, коректуванням свого е, виду зброї. У випадку з гранатометами, мінометами е, необхідно вносити коректури е, на приладах прицілювання або там зміни напрямку ствола. В цьому їй допомагає саме коригувальник, який знаходиться на зв'язку з аеророзвідкою. Коли відбувається перший постріл, е, аеророзвідник жде, е, чекає попадання, після цього передає відносно певного орієнтиру, куди було е, це попадання. Коригувальник інтерпретує це в собі, е, передаючи вже на першого номера е, гранатомета, що саме йому потрібно зробити. Наприклад, е, якщо ми кажемо про американські гранатомети, там зробити необхідну кількість кліків вліво, вправо, вверх або вниз, або змінити кутомір. Після того, як гранатометник безпосередньо вводить необхідні значення, сказані коригувальником, він докладає через коригувальника до аеророзвідки, що буде робитись постріл, щоб аеророзвідка могла скоригуватись до пострілу і чекати попадання в тому місці, в котре воно передбачається. Після попадання, знову ж таки, по зворотньому напрямку це йде до гранатометника, і якщо попадання було в необхідну, е, необхідний квадрат, робота продовжується після команди гранатометника безпосередньо. Номера обслуг займаються роботою тоді, коли треба заправити короба, зібрати стрічки там, гранат або патронів, перенести е, гранатомет чи кулемет, змінити позицію, обладнати позицію на ходу, е, перенести е, певні маніпуляції з тим, що знаходиться на позиції там, групи вогневої підтримки. Це там пов'язано з маскуванням, з безпосередньою бойовою роботою або з логістикою на позиції.
Е, Аеророзвідник, як було заявлено, займається просто польотами за умовою, що постійно дрон буде висіти над позиціями противника, постійно очікуючи попадань та вносячи коригування. Для коригування виділяється декілька способів прицілювання. Це по кутоміру і азимуту, що означає, що ствол потрібно підняти на певний кут і відвести його на певний кут по азимуту в напрямку цілі. Це грубе налаштування. Після цього вже можна приводити налаштування зброї по певному орієнтиру. Орієнтиром може слугувати кущ, дерево, кут будинку, водонапорна башта, лінія електропередач, стовпи електропередач, е, якась особистість, особливість на місці розташування противника, наприклад, е, там найбільший е, бліндаж. Щоб можна було розуміти, на скільки метрів е, від цієї, е, від цього об'єкту було попадання, щоб правильно скоригувати і привести зброю до нормального бою. Підрозділи вогневої підтримки, як було сказано раніше, часто співпрацюють з, з підрозділами аеророзвідки. Але також вони е, працюють завжди е, з піхотними підрозділами, так як взаємодіють з ними безпосередньо. Їх робота направлена саме на те, щоб е, піхотним підрозділам було легше або закріпитись на позиціях противника, або е, знищити добре захищені об'єкти оборони противника. З підрозділами аеророзвідки, зокрема з підрозділами ударних Б П Л А, скидів або F P V. Підсумовуючи сказане, ми можемо зрозуміти, що суть роботи груп вогневої підтримки полягає саме у підтримці піхоти з використанням усіх компонент, які можуть включати в себе нанесення вогневого ураження, розвідку, коригування, зміну статусу, зміни позиції, зміну напрямку вогню, прикриття як в наступі, так і у відході, як в обороні, так і в евакуації. Всі групи вогневої підтримки взаємодіють насамперед задля безпеки піхотних підрозділів.
Види зброї для роботи групи вогневої підтримки: крупнокаліберні кулемети Ен Ес Ве дванадцять і сім, Д Ш К, кулемет М два, автоматичні гранатомети М К дев'ятнадцять, А Г С сімнадцять, «Полум'я», станкових протитанкових гранатометів Ес Пе Ге дев'ять, «Спис», гранатомети револьверного типу, однозарядні гранатомети, міномети шістдесят, сорок, вісімдесят та вісімдесят два міліметри. Саме ця інформація надасть вам більше розуміння щодо роботи групи вогневої підтримки.